Доброго вечора усім, Божих благословінь. Хотілося б посвятити таке питання, як віруючому захиститися від впливу диявола? А справді як? І сьогодні на каналі докторів теології Станіслава і Юлії Салтаненка вийшов ролик з такою назвою. Підписуйтесь на їх телеграм-канал і зможете отримувати відповіді на питання, що вас цікавлять. Так от, можна називатися і вважати себе хоч тричі віруючою людиною, але насправді ходити і жити в дусі сатани. Чому так? Тому що апостол Павло говорив у другому розділі послання до Ефесян, що коли живеш за звичаєм цього світу, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що діє в синах спротиву, то тоді людина вже не дитина Божа, а чадо гніву, що виконує бажання плоті і живе за тілесними похотями. Тобто пишається, ображається, противник, нехтує владу, мамонник, зрадник, нахаб, пихатий і тому подібне, то це показник того, який дух має владу над серцем людини і в чиїй волі насправді знаходиться людина. Такими були Ананія та Сапфіра, що дозволили сатані вкласти в їхні серця неправильні думки. Так він вклав, але дії зробили вони. І не можна усьому звинувачувати диявола, тому що дії роблять люди, перебуваючи у спілкуванні з дияволом. І природно у них немає сили перемогти диявола, бо перебувають у релігії. Тому захиститися від диявола можна тільки в тому випадку, якщо ми, як казав апостол Петро, підпережемо стегна нашого розуму і контролюватимемо в першу чергу свої думки. І якщо Ісус Христос насправді буде у нас господарем. Якщо будемо збирати для Господа, а не марнувати, слідкуватимемо за тим, щоб не хулити і не засмучувати Духа Святого, бо хула на Духа Святого не проститься і не в цьому столітті, ні в майбутньому. Будемо з'єднуватися з людьми Божими, рухатися з ними в єдності, тоді й отримаєш Божі обітниці та благословіння. Господь про все подбав, але вибір надав людям, з ким перебувати, з миром Божим, і нехай Господь дасть вам розуміння. Амінь.